Вітаю, мої золотенькі! Отримала від вас запитання, чи закриють дітям виїзд з України. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, свої думки з цього приводу. Та давайте подивимося, так, чи закриють дітям виїзд з України, так, чи загалом актуальна загалом ця ситуація, так, чи буде вона якось розвиватися. Чи закриють? Ну, а знаєте, тиснути і намагатися якось запустити цю справу будуть, от, але не все так буде просто. Дуже багато буде ще брехливої, неправдивої, ілюзійної інформації, яка буде залякувати. У мене йдуть, знаєте, такий супротив, бунти, ну, така, знаєте, типу, закидають таку якусь розмову про це, і одразу люди починають реагувати. От, чи закриють дітям виїзд з України? Ситуація буде триматися, і вона не буде переважати ні в одну, ні в іншу сторону, так? У мене йдуть, по-перше, циклічні події, тобто події, які повторюються от, постійно. І вся ця ситуація, вона дуже помірна, тобто вона розтягнеться на довгий період часу. Навколо неї багато можуть говорити, але ситуація буде розтягнена. Я не бачу, знаєте, можуть створювати якісь умови, от, але намагатися створювати умови, от, але поки в найближчий період часу я не бачу, щоб це в них вийшло, так? Ситуація помірна, розтягнута, будуть намагатися якось, знаєте, вплинути, настрашити, якось щось десь розказати, але поки реалізації у просторі в найближчий період часу цього питання я не бачу. От, тому поки у нас із цим буде, їм це дуже важко буде зробити. Дуже важко буде реалізувати їхню цю ідею. Вони розуміють, що люди будуть реагувати на це і дуже активно.